Не дає спокою жити Дариночка Долині.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею і калинею втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Так, вам подарунок. Раді вас бачити. Приходьте до нас з родинами. У нас дуже цікаві вечори. Вечори зустрічі, Андріївські вечорниці, святвечір. Ну, ми тут вистави ставимо. Я ще керівник театрального гуртка «Олімп», шкільного театрального гуртка. Тому «Кайдашева сім'я» недавно у нас була вистава, дуже цікава, «Сватання». Ми показуємо звичаї, традиції, обряд українського народу. Приходьте до нас на чай, на каву, коровай.